Доброго дня! Сьогодні у нас 5 липня. Як бачимо, ми на точку з нашими однокорпусними гніздовими сім'ями. Це є сім'ї, це є відводки, минулорічні шестирамочники, які були пересаджені в 10-рамковий корпус. Після того ми їм дали десь буквально 10 днів підрости, і був поставлений надставка з, ну, це просто підмет, корпус під мед. Таким чином ви даєте бджолі піднятися вверх і нароститися, бо тому що якщо зразу поставити роздільну решітку, щоб матка не йшла вверх, я це дуже часто бачу, що пасічники роблять в Україні, і потім вони все бджоли рояться, бджоли рояться. Таким чином вони ніколи не порояться, бо та решітка, вона як стеля, бджоли йдуть при неї, але все одно вона як стеля. Так що ми робимо? Ми їм, коли вони наростилися перший корпус, ми їм даємо другий корпус медовий, даємо матці, щоб матка пішла, вона там начервить. Наприклад, всіх всіх 3 плюс рамки розплоду є, вона начервить. Потім через деякий час ми підемо, бджолу стрясемо в долину і поставимо роздільну решітку. Ми були тут 2 дні тому, ми стрясли бджолу, поставили решітку і дивіться. Оце скільки було бджоли тут, вона виросла, розумієте? Дає майже корпус меду. І я ще цього року вирішив зробити кілька відводків. Бачимо розплід. Ми забираємо рамку від рамки до двох розплоду. Ще зробимо кілька відводків, і на тому буде кінець. Такий як цей, ми заберемо, напевно, дві рамки. А може, і одну він забере. Я багато не хочу відводків ще робити. Ми зробили вже сьогодні зранку 22. Ще як зробимо 22, то й буде добре. Я би їх не робив, бо то вже для маточників трошки запізно, але у мене є нова партія маток, то треба їх вирішити. І коли ви забираєте розплід, наприклад, ми забираємо в них корпус меду. Але ті відводки принесуть нам корпус меду, так що я не переживаю. На тому дякую. Підписуємося на канал, ставимо вподобайку і до побачення. І також зразу корпус, ще один корпус на мед.